Добрий день, любителі світового кіно. Після поки що найкращої серії сезону четвертої, п'ята стала повним розчаруванням. З одного боку, це логічно, що ми не будемо бачити кожну серію битви драконів, однак п'ятий епізод продовжив вести дуже незрозумілі сюжетні арки, які сильно відхиляються від книги Мартіна. А тому у цьому відео я детально поясню, що не так з новою серією та як вона відрізняється від канону. Друзі, я думаю, що більшість з вас полюбляє зробити собі смачну каву, купити тістечко та паралельно подивитися цікаве кіно. Але обрати каву – це не завжди легко. Однак я хочу вам порадити місце, де допоможуть підібрати ідеально по смаку каву. Це двадцять п'ять Coffee Roasters. Ну а для підписників «Кіно наближається» є спеціальний промокод кіно двадцять п'ять, який дає двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Сайт компанії я залишу у закріпленому коментарі. Фактично серія починається з Королівської гавані, де нам показують, які зараз проблеми у столиці. Людям катастрофічно не вистачає їжі, а тому нам показують запліснявілі апельсини та як скромно видають людям хліб. А все це тому, що бо кораблі морського змія перекрили Чорноводну затоку. І на фоні усіх цих проблем зелені вирішили продовжити свою пропаганду для народу, однак на цей раз не вийшло. За каноном, голову Мелес доставили до Королівської гавані і провезли містом у возі. Натовп дивився на трофей у благовійному жаху, а пізніше в паніці тисячі людей стали покидати місто, поки королева Алісента не наказала закрити ворота. І показуючи натовп, нам у серіалі пояснюють, наскільки серйозно помилки роблять зелені, показуючи вбитого дракона. Тепер люди розуміють, що вони не боги, які підкорили Вестерос, а просто м'ясо, яких можна вбити. І як бачимо, у книзі Алісенту зробили більш скаженою та такою, яка любить своїх дітей, бо вона у Мартіна не була проти того, щоб Еймонд став королем-регентом. У серіалі вона навіть маніпулює Колем, з яким має інтимні зв'язки, але той не піддається та підтримує кандидатуру Еймонда. Також, перемотуючи вперед, Гелейна досить адекватно себе веде, коли звертається до Еймонда, чи вартувало воно цього. За каноном у Гелейни поїхав дах після смерті сина, а тут вийшло навпаки, що до смерті було дуже дивно, а зараз нормальна. Переходячи к Еймонду, тут також варто зазначити, що він не прагнув на місце свого старшого брата, а те, що сталося біля притулку Грака у книзі, було випадковістю, а не спеціальним ходом від одноокого Таргарієна. А тут вже другий сезон поспіль продовжують їхній видуманий конфлікт. До речі, у цій серії сказали, що помер дракон Сонячне полум'я, але це не так. За каноном, після битви дракон залишився з наполовину відірваним від тіла крилом і не міг літати. Дракон, який був надто важкий і великий для перевезення, залишався на полях за притулком Грака. Спочатку він годувався обгорілими тілами загиблих у битві, а коли усіх з'їв, то люди, залишені Крістоном Колем для охорони, стали приносити дракону овець і телят.
Можливо, сценаристи вирішили його вбити, однак його роль у серіалі дуже висока, тож навряд чи. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів. Тому раджу вам підписатись, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Далі нам знову продовжують гнути лінію, де усі радники Рейніри їй суперечать. І це так само суперечить канону, бо в книзі вона була непохитною та рішучою, а тут постійно вибачається перед своїми слугами. Єдине тут сходиться те, що вона не приймала участі у бойових діях та майже не літала на Сіракс. Що мені подобається, хоч і трохи перебільшують, це роль та важливість Джекеріса Веларіона, який постійно приносить користь та результат. У серіалі нам показали, як йому вдалося домовитись з Фреями, однак за каноном було інакше. Перед Старками він завітав до Орлиного гнізда з метою залучити Аренів. Згідно з непристойною байкою грибка, леді Джейн запропонувала принцу вірність долини Арен, якщо він зможе довести її до екстазу, використовуючи свій язик. Однак великий майстер Манкан наводить їхній діалог, і причини підтримки були іншими. Також він ненадовго затримався в Сістерстоні, де лорд Борел і лорд Сандерленд з усією повагою обіцяли йому підтримку від трьох сестер, а потім вилетів у Білу Гавань. Там у палаці Водяного принца зустрів лорд Десмонд Мандерлі. На цей раз Джекеріс зіткнувся з умілим торговцем. Перш ніж він залишив Білу Гавань, вони з лордом Мандерлі уклали і підписали договір, згідно з яким після закінчення війни молодша дочка лорда Мандерлі вийде заміж за Джофрі, молодшого брата принца. Ну а тут в серіалі просто зробили акцент на Фреях, щоб нагадати, які вони були відомим домом у Грі престолів. І так само не просто було Робу Старку домовитись, де у підсумку в нього не вийшло. Тобто я веду це до того, що сценаристи продовжують паразитувати на популярності перших сезонів Гри престолів. Ну і головне розчарування цього сезону – це Деймон Таргарієн, з якого у серіалі роблять повним невдахою. В нього не вдається зібрати армію, лише домовившись з Блеквудами. Його постійно дражнить снами Аліс Ріверс, хоча за каноном Еймонд був єдиним, хто встояв проти її чарів, а також він постійно чомусь називає себе королем. За каноном він одразу почав діяти щодо смерті Люцеріса. Чорні вирішили спочатку зібрати армію у лояльних Рейнірі річкових землях. Деймон прилетів до замку Гаренхол на Караксесі і підпалив вершину вежі королівський костер. Однак найкринжовішою сценою у серіалі став сон Деймона з його матір'ю Аліси, де він з нею спав. Для чого зробили такий сон Аліс Ріверс, складно вгадати, бо Деймон навряд чи пам'ятає свою маму, бо вона померла, коли йому було усього три роки. Однак важливо нагадати, що за каноном Аліса через два тижні після народження Деймона взяла з собою в політ на драконі так само, як і Візеріса.
І ось єдине, що мені сподобалось у сцені з Деймоном, це коли він підпалив бракенів, які відмовились приклонити коліно. По-перше, нам показали красивий кадр, як з голлівудських бойовиків, де головні герої не дивляться на вибухи. А по-друге, це те, що як бракени відмовились погодитись воювати за Деймона. І вони це зробили не через чоловіка Рейніри, а тому, що вони в ніякому разі не будуть воювати пліч-опліч з Блеквудами. Взагалі, вся ця історія з самостійним Деймоном у серіалі, можливо, показує нам, що Візеріс розумів, з його брата буде поганий король, часто порівнюючи його з Мейгором Жорстоким. І ось зараз нам це показують, що було б, якщо б він був королем, а саме постійні факапи та невдалі рішення, які тільки погіршують ситуацію. Ну а в наступних серіях усе виправить Рейніра. І вона дійсно покращує ситуацію, бо разом з Місарією вирішують відправити у королівську гавань служанку, яка займатиметься тим, що буде розповсюджувати чутки по місту. Таким чином, чорні почнуть свою таємну пропаганду. Також королева вирішує призначити Корліса Веларіона своїм правицею, і це дуже вірне рішення, бо він досвідчений воїн. Хоча за каноном було трохи інакше, коли на драконій камінь прийшли звістки про загибель принцеси Рейніс, морський змій посварився з королевою Рейнірою, звинувативши її у смерті своєї дружини. Наприкінці сто двадцять дев'ятого року син Рейніри Джекеріс Веларіон призначив Корліса правицею королеви, помиривши його зі своєю матір'ю, і разом із ним почав розробляти план атаки на королівську гавань. До речі, що стосується Бейли, яка вмовила в серіалі свого дідуся в тому, щоб той став правицею, то її ідеально повторюють з книги, бо у Мартіна вона була відважною та безстрашною. Також ключовою подією в цьому сезоні стане те, що чорні знайдуть людей, які стануть вершниками вільних драконів. Нам показують Г'ю Молота, який через хворобу своєї доньки вирішить піти з міста і відправиться до королеви. Також, коли Джекеріс розповідає цей план своїй мамі, вона згадує Рейну, яка ледве вижила після того, як намагалась осідлати когось. Але це згадування було не просто так, бо в основному трейлері є кадр, мов Рейна дивиться на якогось дракона, і я думаю, що це вівцекрат. За каноном його має осідлати Кропива, однак з великої ймовірності її могли не додавати у серіал, а віддати цього дракона Рейні, яка дуже комплексує через відсутність свого дракона. Хоча знову ж таки у неї приблизно зараз повинен з'явитися дракон Ранок, який переживе всю цю війну. Тому, підсумовуючи усі ці розбіжності в характерах та поведінках героїв між серіалом та книгою, зроблено лише для того, щоб просто розтягнути серіал. Бо, наприклад, історія Деймона в Гаренхолі вже тягне на окрему серію, а цього могло не бути, і ми могли б бути набагато далі по сюжету, ніж зараз є. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.